Уряд продовжив строки для ідентифікації отримувачів пенсій та соцвиплат в Ощадбанку. Таке рішення було ухвалено на засіданні Кабміну. Відповідною постановою передбачено, що період для фізичної ідентифікації одержувачів пенсійних та соціальних виплат продовжено до 31 грудня 2023 року. Це стосується внутрішньо переміщених осіб, яких було взято на облік до 24 лютого 2022 року.
Проведення фізичної ідентифікації клієнтів внутрішньо переміщених осіб в Ощадному банку, ті, які були зареєстровані до 24.02.2022, тимчасово призупинено. Після скасування карантину 30.06.23 Ощадний банк був надісланий СМС клієнтам з текстом повідомлення, що необхідно звернутися до 1 вересня 2023 з паспортом до будь-якого відділення Ощадного банку. В такому випадку, якщо клієнт не звернеться до банку, картки будуть заблоковані.
Як розповіла Ганна Прасол, за результатами проведення засідання Координаційного штабу з питань внутрішньо переміщених осіб під головуванням Ірини Верещук зазначену проблему було вирішено.
По-перше, клієнти, які отримують пенсію, саме пенсію на картку або електронне пенсійне посвідчення, або, звичайно, відтермінування проходження фізичної ідентифікації терміном на 6 місяців. Ті клієнти внутрішньо переміщені особи, які отримували тільки соціальну допомогу, дане проведення фізичної ідентифікації взагалі скасовано.
Що стосується клієнтів банку, які отримують пенсію на звичайну картку або за електронним пенсійним посвідченням, було прийнято наступні рішення.
Щоб клієнти, які отримують пенсію відтермінування на 6 місяців, після закінчення терміну 6 місяців буде обов'язково повідомлення додатково дане рішення. Дані норми, вони врегулюються і будуть внесені у постанови Кабінету міністрів України.
Для клієнтів з внутрішньо переміщених осіб, які отримували тільки соціальну допомогу, процеси проведення ідентифікації було скасовано.
Ті СМС, які ви отримали, ми подальші кроки вам пропишемо: з'являтися до 1 вересня з паспортом до будь-якого відділення Ощадбанку не потрібно. І які отримали пенсію відтерміновано на 6 місяців, соціальна допомога взагалі скасована.
Отже, до кінця поточного року навіть за відсутності ідентифікації держава не припинятиме зазначені виплати, а Ощадбанк не блокуватиме картки. Також урядова постанова розширює можливості для фізичної ідентифікації, необхідної для продовження отримання соціальних виплат. Зокрема, можна проводити ідентифікацію особи з використанням відеоконференц-зв'язку, під час сеансу якого пред'являтимуться документи, що посвідчують особу.